Привіт всім, мене звати Тєстов Петро, я аналітик громадської організації Українська природоохоронна група. І тема наших сьогоднішніх похорон природи – це скандальний законопроект дев'яносто п'ять шістнадцять. Цей законопроект має пафосну назву, що щось там збережені, європейські методи і так далі. Насправді мета законопроекту дуже проста. Це відмінити можливість кому-небудь контролювати за діяльністю лісівників. І перший такий аспект, саме важливий цього законопроекту, це відміна процедури оцінки впливу на довкілля для суцільних санітарних рубок. Навіщо взагалі лісівникам це треба? Тому що більшість лісів України – це ліси, в яких не дозволені так звані рубки головного користування. Якщо перекласти на людську мову, що це ліси, де заборонені планові рубки, метою яких є заготівля лісу. Тобто це ліси, які виконують рекреаційні, водоохоронні, природоохоронні функції. І таких лісів в Україні більшість. В Карпатах переважна більшість. Але ж ну, лісівники не були б лісівниками, якби не шукали будь-яку можливість зрубати ліс і заробити на цьому. Тому вони роблять в величезній кількості санітарні рубки. І часто під час тих санітарних рубок вирубується абсолютно здоровий ліс. І це не тільки наша думка, про це казали В В Ф України, В В Ф Німеччини, Екологія права людина, інші громадські організації. Це навіть було відмічено в Євросоюзі. У них є спеціальна така комісія в рамках виконання регламенту по торгівлі деревини, яка дивиться, щоб з інших країн не заходила, ну, простими словами, стрьомна деревина. І вони ще в дві тисячі двадцятому році сказали, що деревина з санітарних рубок в Україні дуже стрьомна. Тому якщо таку деревину хтось купує в Європі, ви уважненько перевіряйте всі документи, і не можна вірити жодним документам, які видає наша влада. На жаль, це проблема. І чому не можна вірити? Ну, дивіться, формально санітарні рубки, як нам розповідають лісівники, проводяться тільки після низки погоджень, що неможливе зловживання. По факту, є лісник, який працює в Д П «Ліси України». Він робить документи, що начебто ліс хворий. Далі приїжджає такий незалежний експерт-лісопатолог. Але в чому проблема? Лісопатолог працює в підприємстві, яке підпорядковується Держлісагентству, і за свою роботу він отримує гроші від Д П «Ліси України». Ну, маразматична ситуація. Чувак, який приїхав перевіряти, чи правильно призначена санітарна рубка, отримує гроші від того підприємства, яке планує цю санітарну рубку робити. Ну, звісно, він скаже, що ліс хворий, треба рубати. Потім це мають погодити обласні управління, тепер вже міжрегіональні лісового господарства. Простими словами, це теж лісники. Тобто лісники погоджують рубки, заплановані лісниками, і розповідають, що там є якийсь контроль. Його немає. І от єдиний механізм контролю за суцільними санітарними рубками – це є процедура оцінки впливу на довкілля. Чому вона важлива? Тому що в процедурі оцінки впливу на довкілля з'являється орган, який, ну, незалежний від лісників. Тобто це Міністерство захисту довкілля. І відповідно, пропозиції, які там до рубок подає громадськість, їх оцінюють не самі лісники, їх оцінюють міністерства. І тому ця процедура, де хтось інший, крім лісників, може вирішувати, що їм можна рубати, вона їх обурює. І почалося це з того моменту, як був прийнятий закон про оцінку впливу на довкілля. Тобто лісівники з дві тисячі сімнадцятого року хочуть відмінити оцінку впливу на довкілля на суцільні санітарні рубки. Якщо цей законопроект буде прийнятий, І процедура оцінки впливу на довкілля на суцільні санітарні рубки буде скасована, цілком логічно, що нас буде очікувати масштабне збільшення суцільних санітарних рубок. Де буде це збільшення? Теж відповідь очевидна. Там, де такі рубки е, проводяться для того, щоб замінити ті рубки, які заборонені, тобто в Карпатах. Зверніть увагу, що дуже випадково в Карпатах прямо зараз активно будується новий величезний деревообробний завод, якому треба більше мільйона кубометрів деревини щорічно. Ну, це для прикладу більше, чим рубає вся Івано-Франківська чи Закарпатська область щорічно. Тому, якщо буде відмінена процедура оцінки впливу на довкілля на суцільні санітарні рубки, ніщо не буде заважати лісівникам сказати, що десятки гектарів лісу в Карпатах суцільно хворі, і тому їх треба терміново зрубати. Ну і, звісно, <laughs> потім відправити на цей чи інший деревообробний завод. Ця проблема санітарних рубок не тільки в Карпатах. Є, наприклад, унікальний лісовий масив «Чорний ліс» недалеко від Кропивницького. Він відомий тим, що на його території під час перших визвольних змагань з москалями боролися повстанці. І саме завдяки цьому цінному статусу цей ліс він отримав статус історико-культурних лісів. Тобто тих лісів, де заборонені комерційні рубки головного користування. Є вже наукове обґрунтування, на протязі десяти років природоохоронці пробують там створити національний природний парк. Але що роблять лісівники? Суцільні санітарні рубки. Тому від цього законопроекту постраждають не тільки Карпати, постраждають і чорний ліс, який, від якого, в принципі, залишиться дуже мало, тому що не буде жодного стопору для суцільних санітарних рубок. Крім чорного лісу, може постраждати і інші природні території по всій Україні, інші ліси, де лісники не можуть зараз робити от такі планові суцільні рубки. Лісівники постійно маніпулюють. В тому числі, звісно, на темі цього законопроекту. Наприклад, перший з їх аргументів, що деревина в лісі просто гниє, тому треба її відразу прибирати. Зараз двадцять перше століття. Але наші лісівники досі живуть за принципами дев'ятнадцятого століття, де ліс, в їхньому розумінні, це такий соснова посадка рядочками, де немає жодного стовбура мертвої деревини. Хоча це повна тупість, тому що науковці вже давно довели і адекватні люди в всьому світі зрозуміли це, що мертва деревина – це основа живого лісу. Ну, дуже просто, в мертвій деревині живуть види комах, тварин, грибів, рослин, які в принципі не можуть існувати без неї. Тому це просто без мертвої деревини неповноцінна лісова екосистема. Для прикладу, в Європейському Союзі всі країни-члени зараз мають рахувати, скільки у них от такої мертвої деревини в лісі, і з кожним роком у них має бути такої деревини все більше і більше. Д П ліси України розповідає, що вона сучасна європейська лісова компанія. Ну, якщо чесно, то таке враження, що сучасно у них тільки є цей офіс зі стекляшками, з коридорами, з кабінетами. Тому що якщо глянути на підходи по лісовому господарству в Європі, взагалі один з критеріїв успішності ведення лісового господарства, критерій нормальності лісу – це наявність в ньому мертвої деревини. Причому різних ступенів, тобто мертва деревина, яка велика, маленька, стояча, лежача. Доходить до того, що інколи навіть спеціально дерева зрубують для того, щоб була мертва деревина для існування лісового біорізноманіття.
Інша маніпуляція лісників, яка, чесно кажучи, мене просто обурює, те, що лісівники розповідають, що без цього не буде деревини для фронту, для будівництва укріплень. Тобто їм треба рубати більше в Карпатах для того, щоб давати деревину фронту. Це, ну, дуже такий... Це, не знаю, гнилий, напевно, не можна вживати слово.
Чого? Можна?
Да. Мене це обурює, тому що прямо зараз, без жодних змін законодавства, можна забезпечити всю потребу в деревині фронту. Чому? Мова цифр. Є такі вид рубок, як прохідні. Це рубки, які робляться в штучних соснових лісах, їх проводиться максимальна кількість. І якщо глянути статистику, то за першу половину цього року Д П «Ліси України» зробила таких рубок менше на сімдесят сім тисяч кубометрів. Запам'ятайте цю цифру. А на фронт Д П «Ліси України» поставило сорок тисяч кубометрів. Тому, якби вони в цьому році просто поробили прохідні рубки, до яких немає зауважень у природоохоронців, в тому обсязі, в якому робили в минулому році, вони би вдвічі могли перекрити потреби фронту в деревині, яке на даний момент. Чому це не робиться? Тому що є бажання маніпулювати на військових для того, щоб переконати депутатів проголосувати за цей законопроект. І це дуже гидко. Більше того, на Комітеті екологічної політики керівник Д П «Ліси України» Юрій Белхвець прямо сказав, що вони не виконують навіть планові рубки головного користування, з яких можна було би теж забезпечити в рази потребу фронту в деревині. І що найбільш гидко, що починають залучати до підтримки свого законопроекту військових, обманюючи їх, що саме через природоохоронців у них немає деревини. Це цинічно, це обурливо, тому що на фронті є така сама велика кількість природоохоронців, які категорично проти цього законопроекту. І взагалі залучати військових внутрішньополітичні процеси – це ті дії, які спрямовані тільки на поразку і на розкол суспільства. І це дуже гидко і бридко. Це я кажу не тільки як природоохоронець, а кажу як волонтер. Тому що в мене є невеликий навчальний центр, і мої інструктора працюють на фронті і з лісниками, і з мисливцями, і з природоохоронцями. І тому ці маніпуляції, вони просто, ну, недопустимі. Інша маніпуляція. Лісівники розповідають, що через вимоги оцінку впливу на довкілля вони не можуть швидко прибрати згорілу деревину біля лінії фронту. Так на Комітеті екологічної політики природоохоронці пропонували: добре, не будемо проводити процедуру, але тільки для тих лісів, які постраждали від бойових дій в регіонах, де ведуться бойові дії. Звісно, лісівники відмовилися, тому що основний інтерес їхній – це Карпати. Все, що треба зробити, просто народним депутатам не проголосувати цей закон, щоб про нього назавжди забули. Це були «Похорона природи». Мене звати Петро Тєстов. До наступних випусків. Не забувайте підтримувати Сили оборони. Тим більше у мене на сторінці зараз проходить класний аукціон трофеїв.